Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
На війні загинуло понад півмільйона солдатів З С У, стільки ж поранено, заявив нардеп від «Батьківщини» Вадим Івченко. Понад п'ятсот тисяч чоловіків двохсотих, приблизно така ж кількість трьохсотих, а як із сім'ями, як і з ними. За що вони гинуть, заявив Івченко в ефірі. На запитання журналіста, чи впевнений нардеп у своїх цифрах, він відповів ствердно і додав, що цифри можуть бути навіть більшими. Так, ну я вам образно сказав, але я вважаю, що ці цифри можуть бути більшими, сказав Івченко. Нагадаємо, у лютому президент Зеленський заявляв, що втрати З С У загиблими становлять сорок шість тисяч людей.
Буде думати, як діяти з громадянами. Тому що мільйон людей стоїть на передовій, скажімо так, в Збройних силах. Більше п'ятисот тисяч людей двохсоті, більше така ж кількість трьохсоті. А як з родинами, як з ними, за що вони гинули?
Ви, ви такі цифри зараз називаєте. Я, ви, ви, впев- ви впевнені, що це так? Тобто п'ятсот тисяч вбитими?
У нас?
Так.
Ну, я вам образно сказав, ну, я, я, я рахую, що ці цифри можуть бути більше, наприклад.
Ага.